До Могилів-Подільського завітала мандрівна виставка «На зламі». Вона подорожує Україною з дві тисячі дев'ятнадцятого року, відвідала понад п'ятдесят міст. Виставка присвячена подіям з дві тисячі чотирнадцятого року і, власне, показує те, як війна вплинула на цивільне населення і підкреслює, що всі ці злочини, всі ці людські страждання, вони вчиняються Росією систематично, і після двадцять другого року вони збільшилися в своїх масштабах, в своїй агресії, але це є систематичною політикою, яка продовжується вже багато років.
Мандрівна виставка «На зламі» – результат роботи правозахисних організацій, що документують військові злочини. За роки війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, назбиралось чимало таких свідчень постраждалих. Усі вони розмістились на стендах. Порушення гуманітарного права, знущання, життя в руїнах. Про це у форматі живих книг розповідають постраждалі. Галина Тищенко – представниця громадської організації «Сема Юкрейн». Жінка родом із Краматорська, але через окупацію у дві тисячі чотирнадцятому році змушена була переїхати на Київщину, де вдруге зустріла обличчя ворога.
Саме перші дні війни це були в чотирнадцятому, дві тисячі чотирнадцятого року. Бо який жах у нас там був в місті Краматорську, Слов'янську. Російські воїни в глазах нічого святого, вони як звірі. Вони як звірі, вони налаштовані вже були на жах, на жах, на те, що вони хазяєва прийшли, що це все їхнє, а ми ніхто. Ми ніхто на цій землі. Бої і жорстокі знущання, і вбивства. Я думала, що все це життя на цьому закінчиться. Українцям треба усвідомлювати, що це не закінчиться само собою, що треба допомагати усім. Знаєте, як разом ми сила.
До Центру культури та дозвілля завітало чимало людей – освітяни, працівники культури, представники Могилів-Подільської міської ради, молодь. Прийшли, аби побачити та почути живі розповіді очевидців, що постраждали від рук росіян. І ці живі інформаційні стенди безумовно чіпляють людей за живе.
Виставка мені сподобалась, але насправді вона нанесла такий важкий відбиток, оскільки після слів очевидиці пані Галини насправді все це перед очима, важко щось говорити. Просто ми повинні пам'ятати і передавати своїм нащадкам те, що це агресор і загроза може бути в будь-якому віці.
Дуже важко і боляче слухати такі розповіді очевидців, і надзвичайно треба мати силу, щоб змогти розповісти це людям.
Е, переступити через себе і кожного разу при цій розповіді переживати ту саму біль, тому що ну, це зрозуміло, що це залишається на все життя. І дуже важливо е, ознайомлюватися з цими розповідями і з тим, що переживають очевидці, тому що це наближає нас до цієї правди і до всієї інформації правдивої, і робить нас ще ближче до правильного розуміння, що є зло, що є добро. Тому виставка дуже важка і дуже важлива.
Зазирнути у справжні історії справжніх людей, які пережили чимало болю і страждань, можна, відвідавши виставку «На зламі». Вона триватиме протягом місяця у Могилів-Подільському центрі культури та дозвілля. Це те, що варто побачити кожному.